Чому обрав цей фах? Тому що хотів стати більш кориснішим. Так. І колеги запропонували, що є набор піротехніки, і я пішов до піротехніки. Ні, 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 не жалкую, це цікава професія така. Але потрібно робити якусь користь. Да. Ну, ти знаєш, що ти робиш користь, і воно тобі десь там воздасться, як кажуть. Перший мій виїзд – це ротація на Херсон, коли його тільки звільнили. Це моя перша така ротація. З населення в самому Херсоні було дуже, так скажем, позитивно настроєні тим планом, що ми приїхали. Вони були раді бачити нас. Що такого знаходили? Це нам дали дорогу, щоб ми її перевіряли. І на узбіччі лежали авіабомби. Да. Авіабомби були, були мінні пастки. Дуже багато. Ні, ну складно скрізь. Тут новітні боєприпаси, про які ми не знаємо, ну, практично нічого. А там своя небезпека, небезпека обстрілів. Там. Як я налаштовую? Ну, у нас тренування в нашому колективі. Да, знання, ми постійно проводимо додаткові заняття з особовим складом, читаємо літературу, вивчаємо боєприпаси. І нам так легше. Ні, на Житомирщині я виконував тільки заявки від громадян. І все.
Які знаходили?
Так, які знаходили вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни і також сучасні. Перемога. Ну, це перемога, це коли всі наші кордони будуть повернені до 91-го року і не буде ні одного кацапа на нашій землі.